Яка мрія у вас пов'язана з Україною, з майбутнім після перемоги?
Ну, мабуть, наразі найголовніша мрія кожного українця – це щоб завершилася війна, звичайно, нашою перемогою. А в майбутньому я мрію, щоб кожна сім'я, яка вимушено виїхала з окупованих територій, вона мала своє житло, де їй буде комфортно і вони будуть щасливі. І головне, щоб всі українці об'єдналися заради однієї цілі, щоб наша Україна розвивалася швидкими темпами та процвітала.
Що для вас відважних?
Назва компанії сама говорить за себе. Це про постійний рух вперед, розвиток, це велика мотивація, це бажання працювати, це така енергія, знаєте, як бурлить багато емоцій всередині. Це, мабуть, не просто колектив, а не просто бажання працювати. Це велика сім'я, де хочеться всім разом рухатися вперед, створювати щось нове і насолоджуватися ось цим процесом.